Кукусики, я Сітрон, а це наш новий відос, де ми, себто я і моя тіма, будемо вчити вас поганому або ні. Передмова: не так давно я і моя команда з п'яти гравців, кожен з яких нині перебуває в Україні, зайшли на M C L, і кожен з нас отримав пінг сто двадцять. Причому всі, причому не скакаючий, а рівний. А також коментар від ворожого гравця на перших секундах, що ми програємо. Чи ви нуби, чи щось таке, шкода не зберегла. Так от, наш звичайний пінг десь тридцять-сорок ем ес, тож виглядає доволі підозріло, чи не так? Тож сьогодні ми поговоримо про чити. Ми довго тримали, відбивалися і дефали башні, намагаючись зробити все правильно. Хоча й було складно, оскільки пінг сто двадцять не давав нормально прожимати кнопки. Також наш шикарний лісник намагався сплітпушити і виграти цим катку, як і багато разів до цього. Але чомусь ворожий Джонсон не оминав жодного куща, в якому він ховався. Ця гра надихнула нас зробити це відео і трошки ознайомити вас з читами в Mobile Legends Bang Bang. Використання читів є шкідливим для вашого аккаунту, не забувайте це при встановленні. Що таке чіт? Ну, а як же без визначень з Вікіпедії? Чіт-код – це нетипова комбінація даних, введених до відеогри для зміни певних її параметрів. Зазвичай надає можливості, недоступні для використання задокументованих розробниками правил. Коротше, якщо прямо узагальнити, чіт – це мухльош. В моблі є декілька читів, на умовне мазерло теж, але за нього одразу банять, бо муни люблять гроші, що не дивно. А скіни – це основна частина доходу. Думаю, розповідати тут особливо нема про що, все і так ясно. До речі, вподобайка або антивподобайка вже стоїть, та ну тоді продовжимо. Веселіше з читом, котрого всі кличуть дрон. Ні, ну, не той дрон. По суті, в реалії гри це можливість змінювати огляд зверху суттєво більше, ніж заплановано розробником у грі, себто бачити більшу площу карти, ніж бачать всі інші. Переваги тут очевидні. До прикладу, вас загангати та знешкодити буде набагато складніше. Мапхак. Назва говорить сама за себе. Ну, типу мапа і хак. Коротше, це можливість бачити супротивників у будь-якій частині карти або в кущах та стрілочки, які вказують напрямок ворожих персонажів. З цим хаком усунення ворогів на Джонсоні доволі розповсюджений варіант, по моїм спостереженням, або на Юдорі. Коротше, хак доволі, ну, бісячий. Для ворогів, звісно. Ще є такі, які показують хітбокс та ка де навичок ворогів, наприклад, ульти або заклинання лісника, а прошки то все взагалі в голові прораховують. Жах.
А, а що не жах? На відсутність ка де навичок також, до речі, є. Комбінації автокасту, яке в свою чергу ніколи не промахується і спрацьовує в один клік без наводки. До прикладу, хук Франка або ультимейт Лінга, коли мечі ідеально в таймінг збираються. Також є чити на супервисокий пінг для противника. До речі, в нас є відос про те, як його можна знизити, без всяких читів. Правда, якщо супротивник використовує цей хак, то, ну, це, звісно, не допоможе. То, звісно, наші поради не допоможуть. Чити на високий демедж мало виражені і, скоріше за все, вам здається, що вони взагалі є, через те, що ви мало знайомі з деякими механіками навичок або предметів, тим паче вони постійно змінюються, або в суперника просто перефарм. А от дрон, мапхак, автоклік чи суперпінг я бачила своїми очима у знайомого в телефоні, який спокійненько відіграв по сто каток на сезон і брав міфа.
Right, this is not cool. This is fucking bullshit.
А тепер найголовніше, раптом ви зацікавились таким чудо-способом легко апати ранг, то повинні знати про неминучі наслідки. По-перше, вам все одно треба мати скіл і розуміння гри. По-друге, мапхак та автокаст дуже сильно паляться, і на вас в будь-якому випадку будуть кидати скарги, що з часом приведе до бану аккаунту. По-третє, ваш скіл буде неминуче деградувати, що зробить з вас відвертого нуба, який без читів не зможе нормально грати. І по-четверте, як я вже сказала, на вас чекає неминучий пожиттєвий бан. Страта аккаунта, тому що, як би нам не здавалося, а розробники давно використовують ефективні механізми виявлення читів і багатоступеневий захист, тому навіть найкрутіші і найновіші чити гра помічає на раз-два, і це по суті лише питання часу. Тож мораль така, якщо ти кіберкотлета, то такий самий супротивник, як ти, дуже скоро спалить чити, і ви, апнувши пару ізі-каток, втратите свій дорогоцінний аккаунт назавжди. А якщо ви нуб, то вам воно все одно нічого не дасть. І врешті-решт сама суть цієї гри – це отримувати, як би то не було дивно, насолоду та задоволення від чесних перемог, вдосконалення свого скіла та домінацію над супротивником. На цьому по читам все. Ви коли-небудь теж мали такий досвід або використання читів, або, може, проти вас хтось грав з читами? Можете це написати в коментарях. На кінець хочеться висловити подяку нашим військовим, тож дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за захист та можливість створювати контент. Не забувайте донатити при можливості на перевірені збори та фонди, а якщо хочете підтримати наш контент фінансово, посилання на Монобанку в описі. Дякую за донат Понтіфіку, Радіону Радіону і позитивному крабу. Гарного всім дня та вдалих каток!